Е, Я Поліщук Василь, капітан команди Ф К Духче. В цьому році ми приймали участь в, е, ку- в кубку і в чемпіонаті дворового футболу е, А Д Ф К Ківерці. Кубок, кубок і чемпіонат нам дуже сподобався. Ми заявилися, ну, перший раз на цей кубок і чемпіонат. Е, Було дуже багато команд, ми хотіли показати себе, оскільки ми не з Ківерцівського району, а взагалі з іншого району. І нам дуже приємно, що е, голова А Д Ф К Озюк Микола запросив нас. Ми показали тут дійсно, на що ми спроможні, виграли е, лігу А Д Ф К, виграли кубок А Д Ф К, продемонстрували, я, я рахую, що свою найкращу гру, вчи- вчилися на своїх помилках. Ну і я рахую, що такі турніри треба чим частіше проводити, залучати тим більше хлопців, щоб вони не сиділи в барах, пили пиво, а займалися дійсно спортом, пропагували здорове, здоровий спосіб життя. Ну і е, щоб частіше були такі кубки проводилися, чим частіше залуча, щоб залучалися спонсори якісь, щоб на це звертали, звертали увагу не тільки прості хлопці, а якісь там де- е, депутати, меценати, бізнесмени, щоб пропагували цей вид спорту, футбол. І чим частіше було таких кубків. Дякую.
Все, дуже дякую, Василь.